Він повернувся з небуття завдяки дороговартісному лікуванню в приватній клініці. Тепер найтяжчого пораненого перевели до рівненського шпиталю ветеранів війни на реабілітацію. Романа Кубишкіна вважали загиблим, але по дорозі до моргу намацали випадково пульс. Від нього відмовлялися 18 лікарень. Чому в Україні катастрофічно бракує установ і фахівців для відновлення бійців з тяжкими ураженнями мозку? Ірина Маркевич продовжить.
Рома, доброго дня. Відкрийте очі.
Він у них новий пацієнт і не приховують найтяжчий. У Роми немає значної частини мозку правої півкулі.
Тканина мозку розплавилася.
Але попри ці страшні ураження, він реагує на голоси і навіть стискає руку. Бійця правого сектору після артобстрілу у Пісках вважали 200-м. Разом з іншими загиблими везли в морг, але по дорозі випадково намацали пульс.
Його вже віднесли до нежильців. А він таки вишкрабується. Приходить пані з косою, а він все її виганяє.
Мама Романа весь час перебирає його фотографії, дитячі, підліткові із війни, і на всіх він усміхається.
Він тут світиться весь, що він уже такий вояка, настоящий.
Ірина Лук'янівна каже, після останньої відпустки не хотіла, щоб син їхав на Донбас.
Пала на коліна перед ним і просила: синочку, послухай мене, а не свого серця. Мамусь, все буде добре.
Після лікування в Дніпропетровську Рому не хотіла брати жодна лікарня. Казала, він не буде жити.
Коли ми його забирали сюди, 18 лікувальних установ в допомозі йому відмовили.
За 15 місяців у приватній клініці, що спеціалізується на нейрореабілітації, Роману Кубишкіну зробили понад 50 операцій. Те, що він з вегетативного перейшов у стан малої свідомості – успіх. Гроші на лікування перераховували земляки з Дубна, українці чи не з усього світу. Загалом 2 мільйона гривень, кажуть волонтери. І надалі потрібно було 65 тисяч гривень щомісяця, але ресурси вичерпалися. Можливостей оплачувати такі рахунки приватної клініки більше немає. А державних закладів, що займаються нейрореабілітацією в Україні, обмаль. Ось і у Рівненському шпиталі, кажуть, напрямок для них новий. Нейрореабілітація складна і тривала, і медики не можуть спрогнозувати, як на неї відреагує мозок кожного пацієнта. Все, що потрібно в цій ситуації – це час. Костя, так само як і Рома, лежав у реанімації, навіть на тому самому ліжку, і тільки розплющував очі. Після тяжкої контузії від вибухової хвилі втратив пам'ять.
Всі там говорять, хлопці, де, як, що. А я сижу, наче нічого не пам'ятаю.
Від нього не відходили неврологи і фізіотерапевти. Раптом Костя згадав, як у першому класі з'їздив на Кубу, потім як звати рідних, а одного дня в басейні відчув пальці на ногах.
Костя, він на коляске був, з паличками, на костилі, то вже з ходунком, а потім викинув все.
Бачити такий прогрес в лікуванні пацієнта – це мрія кожного лікаря.
Тепер чекають прогресу від Роми. Покращення для нього – це самостійно сісти, навчитися вимовляти бодай звуки і повноцінно ковтати.
Щоб він міг сам пити, їсти і Вже не медичні працівники можуть надавати допомогу.
Мозок – така складна субстанція, що невідомо, скільки клітин з часом можуть відновитися.
Вчора він чуть-чуть пальцями такий рух зробив. Ну, не зразу ж таких людей в такому стані ставлять на ноги. До цього багато треба праці прикласти.
До порятунку Роми долучилися сотні людей, і вона кожному дякує. І тепер тішиться, що частіше зможе бачити сина. Від дому до шпиталю 70 кілометрів.
Тільки підійду, торкнувся рукою до щоки. Синочку, привіт. І він закриває очки. Ну, то він так подивиться на мене, закриє очки, і сльозки течуть.
Медики кажуть, крім щоденних процедур, саме знайомі голоси і рідні обличчя повертають Рому з небуття. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, 2+2.